Давайте з вами розберемося, що сходить в нашу цю програму, точку перевантаження, яка розрахована на 65 днів. Так? Основний момент який? Це розірвати цикл циклічних проблем. Чим більше працюєш, тим менше часу. Надати власнику чітку систему управління і делегування і підготувати компанію до масштабування без постійного контролю. Як проходить навчання? Тобто ви отримуєте відео статті, шаблони статті, там робочі зошити, інструкції, все для того, щоб не просто навчатися, а впроваджувати. Адже наше основне завдання не дати вам книгу, а зробити, щоб воно у вас працювало. Програма поділена на 10 модулів, ми зараз детально розберемо ці модулі. І кожен модуль містить завдання, які власник виконує в своєму бізнесі. Так, і є програма навчання для власників бізнесу, для тих, кого ви хочете зробити керівниками, для звичайних рядових співробітників. Всі матеріали залишаються з вами на все життя, так? І є два формати навчання: з особистим наставником і з технічною підтримкою. В нашому фокусі це є результат, а не просто перегляд уроків. Все починається з діагностики і базової аналітики. Значить, дивіться, ми розбираємо, як взагалі працювати з Google Диском, чому іноді не хочеться вчитися, що з цим робити, є причини певні і є методологія, так, як повернути здатність до навчання, як навчатись максимально швидко, запам'ятовувати багато інформації і робити це на лайті, і для чого взагалі вчитися, як ставити правильно питання, так. Далі ми з вами розберемо, буде такий шаблон діагностики, який вам потрібно заповнити, де ми вас будемо більш детальніше так сканувати. Потім ми розберемо, що робити, коли типу, ми заходимо в кризу, там є певна методологія, так, як діяти з точки зору інструментів управління і з точки зору мислення, так, що в нас в голові відбувається, як правильно впроваджувати антикризове управління. Далі дам вам відео і статтю самодіагностику, так, для того, щоб ви розуміли, де шукати вузьке місце в організації. Так, ми з цим попрацюємо. Далі ми з вами попрацюємо те, що ваше мислення, так, деякі певні ваші обмеження, які, чи є вони, чи немає. І дам я вам методологію, як пропрацювати так, ці обмеження і переконання. Далі ми з вами заходимо на управління бізнесом. Тобто тут ми будемо розглядати основні інструменти, які необхідні в загальному, так, для чого потрібні ціль бізнесу, які етапи розвитку бізнесу, на якому етапі ви знаходитесь, як правильно сформувати продукт організації. Да? По суті, це програма навчання може стати вже робочою і для ваших співробітників, для чого функціональна структура, яку роль вона грає, для чого система статистик і вимірних показників, для чого система планування, як правильно координація і Координувати роботу співробітників. Далі ми перейдемо до фінансового планування, стратегічного і завершимо тим, як правильно залучити ключових співробітників до систематизації бізнесу, як зробити так, щоб люди були лідерами змін, а не чинили супротиву. Так? І ми тут це все детально розглянемо для того, щоб у вас зрозуміла глибина, для чого ці потрібні інструменти управління. Так? Визначимо пріоритет, з якого почати, і далі ми попрацюємо з вашою персональною ефективністю. Що ми тут розглянемо? Причина і наслідок, які причини неорганізованості, як правильно сприймати великий обсяг інформації. І от є така штука, називається відтворення. Так? От ми, наприклад, десь поїхали, сприйняли якусь інформацію, там на тренінгу щось побули, а потім приходимо в свій бізнес і можемо розповісти там 10 чи 15 всього-навсього відсотків, так, цього всього. І я вам дам методику і технологію, як типу можна покращувати так свою пам'ять, які перешкоди і як люди відволікаються, що робити, щоб цього не було, як правильно приймати рішення, так. Розберемо ваші деякі ключові сфери життя, так, як балансувати між роботою, сім'єю, здоров'ям і особистими цілями, як правильно фокусуватися, що робити, коли в нас є незавершені справи, як з ними позбуватися, так, і все для того, щоб максимально швидко ми могли очистити весь ваш робочий простір і перейти до навчання. Далі ми з вами будемо працювати над вашою точкою Б, так, щоб ви розібрали, чим відрізняються функції власника і директора, яка головна перешкода у впровадженні цілей, так, в бізнесі, що таке взагалі ціль, як правильно формувати дорогу до цієї цілі, який метод правильний, щоб у вас появилася енергія і мотивація, так, яка ідеальна картина, для чого історія компанії, як вона допомагає залучати співробітників в роботу цю всю, так, як правильно це все зробити і як штучний інтелект може нам пришвидшити розробку цього всього. Далі ми з вами пропрацюємо, що є результатом роботи вашої організації з точки зору, що отримує ваш клієнт на виході, так, коли він заходить в вашу організацію, як правильно формулювати, як зробити так, як мислити не процесом, а мислити результатом. З точки зору того, типу, як правильно передавати роботу співробітнику і організувати всю роботу, щоб завдання виконувалися з першого разу, як ми зможемо навчитися контролювати результат. Є таке поняття, як цінний кінцевий продукт, тобто це є цінний те, що приносить цінність, кінцевий те, що, тобто, що є результатом роботи нашої організації з точки зору для клієнта, так? І як мають мислити всі наші співробітники, щоб кожен був, знаєте, як частинкою цієї такої ж великої системи і працював, і розумів, яку цінність він несе для нашого клієнта, так? Як правильно вимірювати ці всі результати.
Так? І як готуватися до, як правильно формулювати статистику для того, щоб розуміти, чи ми йдемо в правильному напрямку, чи не йдемо. Так? І тут про ваші навики в першу чергу, і розберемо, як правильно готуватись до тижневої зустрічі для того, щоб можна було збільшити ваш прибуток, так, і мінімізувати час. Далі, після цього, коли ми вже розуміємо продукт організації, що на виході має отримати наш клієнт і яка роль кожного учасника, ми з вами розберемося з системою прийняття розумних рішень, так, як використовувати штучний інтелект в тому всьому. Далі ми розбудуємо функціональну структуру, так, розіб'ємо всю команду на функції, щоб ми розуміли, яке наше вузьке місце, чого нам, по суті, не вистачає або чого немає в нашій системі координат, щоб ми могли ефективно розвиватися. Ми з вами сформулюємо, що нам зараз потрібно, і сформулюємо, що ми хочемо мати через 2-3 роки, якою має бути організація, щоб у вас була така ідеальна картина бізнесу з точки зору, хто за що має відповідати, так? Далі ми з вами тут пропрацюємо. Я вам надам приклади шаблонів з вашої ніші, так? Далі ми розберемо, як аналізувати вузьке місце в організації, пропрацюємо інструкцію для цієї організаційної структури, так? Далі тут же ми будемо робити, є система AI-система оптимізації бланку опису функцій, тобто як правильно формулювати посадові інструкції, як нам цьому допомагає штучний інтелект, і це робиться буквально за одну хвилину, як правильно описувати бізнес-процеси, щоб люди не робили помилок, так, а все типу крок за кроком чітко виконували і не просто боялися щось запитати, а дійсно знали, як їм це все правильно донести. Після того ми будемо будувати систему вимірних показників, дашборди, які я вам так показував, як аналізувати вузьке місце. Далі ми переходимо до координації, тобто як робити оцю таку правильну п'ятихвилинку, як правильно формулювати список завдань. От ми, наприклад, зібралися, що далі? Нам же ж на виході має бути якийсь протокол, так, координації. Протокол мається на увазі записаний план дій, тобто як правильно це все діло проводити. І далі ми будемо займатися безпосередньо впровадженням, будуть матеріали для впровадження організаційної структури, де ми вас будемо перевіряти, щоб ви все під нашим наглядом правильно робили, для того, щоб забезпечити так ваш результат. Далі ми переходимо до функцій власника-директора. Яка роль власника-директора? Є така штука, яка називається адміністративна шкала, яка допомагає бізнесу правильно рухатись і досягати поставлених результатів. Вже є готові, дивіться, посадові інструкції для директора, для особистого помічника, Далі, як правильно складати плани, програму по розширенню вузького місця. Типу, як взагалі планувати роботу так, щоб ми приходили на роботу, бачили дашборд, і в нас були завдання, і ми не видумували, чим то нам зараз зайнятись. Ну, не з точки зору, що в нас немає роботи, а щоб кожен чітко розумів, що потрібно сьогодні робити, так? А не на нас не налітали з хаосом, з різними питаннями, і ми не знаємо, за що братися. Так, поїхали далі. Далі ми з вами пропрацюємо розпорядження, тобто як правильно, це такий модуль, там він буквально на 2 годинки, але як правильно ставити завдання так, щоб люди виконували їх з першого разу і не перепитували, і вчасно звітувалися, так? Є парочку секретів, яких ми будемо вивчати. Далі ми з вами пропрацюємо таку методологію, коли співробітники приходять до вас з проблемою, як зробити так, щоб вони мислили, і як буде штучний інтелект цьому всьому допомагати, щоб вони приходили з рішенням, а не проблемою. Далі ми будемо пропрацьовувати найм і розвиток ключових, так, людей. Прикол в тому, що тут є відео і промпти для штучного інтелекту, інструкції, де ми можемо це все пропрацювати за одну годину, навіть менше за одну годину. А що саме пропрацювати, зараз розберемо з вас. Як правильно формулювати список особистих якостей, коли ми когось хочемо найняти на роботу, так? Як правильно визначити оплату праці, як організувати робоче місце, щоб людина хотіла в нас працювати, так? Як правильно формулювати оголошення про найм. Далі дивіться, як аналізувати і автоматизувати резюме, коли нам так скидають. Далі, яка структура проведення інтерв'ю, як правильно питати про співробітника, що він робив на попередньому місці роботи, щоб не було там різних помилок, як правильно йому презентувати і продавати роботу в нашій компанії, так, який має бути тестовий тиждень, яка інструкція по проведенню тестового тижня, які тестові завдання для співробітника, для керівника, який має бути випробувальний термін, так. Як оцінювати кандидата на цьому випробувальному терміну, як скласти його контракт на роботу, як сформувати наставництво і взагалі план кар'єрного росту, і ще багато різних питань, які стосуються найму. Так? Далі ми з вами переходимо до фінансів для малого бізнесу, так? Тобто ми тут з вами розберемо, що таке баланс, що таке рух грошових коштів, звіт про фінансові результати, як це все діло впровадити, так? Для того, щоб в нас там не було касових розривів, для того, щоб ми стабільно розвивалися, так? І далі ми заходимо на впровадження системи маркетингу і продажів, де ми будемо розбиратися, Так, давайте розберемося. Як правильно нам штучний інтелект допоможе створювати рекламні пропозиції, від яких у наших клієнтів слюнки потічуть, як правильно запускати цю рекламу, переводити її на сайт і далі переводити в чат-бот, ставити правильні питання і рухати її до консультації. Як штучний інтелект допоможе цю всю річ зробити буквально за одну годину, так, пришвидшити. Далі, коли людина до нас потрапляє на консультацію, цим всім не кінчається. Ми будемо формувати карту продаючої консультації, так, де будемо розбирати, як правильно продавати, як штучний інтелект може це все діло нам допомогти проаналізувати, як створювати чат-боти, як створювати сайти, навіть не маючи якихось технічних навиків, так? Тобто, як правильно аналізувати маркетингові звіти та основні показники, так? Як правильно, так, про це я розповів. Ну і взагалі, як правильно, типу, продавати, працювати заперечення і автоматизувати цю роботу, як навіть дойти до того, щоб штучний інтелект міг тренувати наш продаючий персонал. І далі ми цим всім закінчуємо цей етап, так, типу робимо невеличкий аудит, пишемо план дій, який вам потрібно далі зробити, і хочете, самі працюєте, хочете, продовжуєте співпрацю, або домовляємось, там через півроку робимо вам аудит, щоб десь щось підкрутити. Дякую за увагу і чекаю вас вже на навчанні на програмі систематизації.